Ти хочеш створити свій сервер, але в душі не чаєш як? Тоді тобі сюди треба було зайти. Сьогодні я тобі розповім, як створити хорошу збірку сервера, як встановити спавн, плагіни і дуже багато чого. Але якщо ти хочеш пограти вже на готовому сервері, то тоді тобі на BlockTnT. Ти тут можеш гріферити, виконувати квести, копатися в автошахті, робити дохера всього. І це ще не все, так що I P ти зараз бачиш все на екрані, та він буде в описі. Версія від один шістнадцять п'ять до один дев'ятнадцять. Що ж, не буду вас затягувати, поїхали. Так, що ж, щоб створити наш сервер, нам треба зайти зараз в свій браузер і в пошуковій строкі написати. І тут вже треба думати, на якої ми версії хочемо створити наш сервер. Я буду створювати сервер на один двадцять один п'ять, тому що мені ця версія дуже подобається. І ще нам треба вибрати двіжок. Двіжків є дохіра й більше. Тобто Paper, Bukkit, Spigot і Purpur. Я хочу створити свій сервер на Spigot. Ми пишемо Spigot один двадцять один п'ять сервер. Забув, треба ще дописати download. Далі get Bukkit, і тут ми вибираємо ось. І ще, друзі, щоб наш сервер працював, нам треба Java. Для різних версій треба різні Java. Ось вам така міні-таблиця зараз на екрані. В нашому випадку нам треба двадцять перша Java. Посилання на цей сайт буде в описі. Ми нажимаємо J D K двадцять один, Windows, ікс шістдесят чотири M S I Installer. Тепер чекаємо. Нажимаємо ОК. Нас перекидає в таке вікно, Next, Next. І чекаємо. І нажимаємо Close. Після цього ми заходимо в провідник. Поки що ми його згортаємо, бо він нам зараз не треба. На робочому столі або в будь-якому місці, неважливо. Нажимаємо правою кнопкою миші «Створити папку». Папку можемо назвати як хочемо. Після цього перекидуємо наш файлик, який ми скачали, не Java, а Spigot або любе ще, що ви скачали, нашу папочку. І після цього обов'язково перейменовуємо наш файл в server крапка jar. Після цього правою кнопкою миші «Створити текстовий документ». Заходимо в нього, і ми повинні написати ось таке. Цей текст теж буде в описі. Нажимаємо файл, зберегти як, тип файл, усі файли, start крапка bat. Наш текстовий документ ми можемо видалити, і тепер нажимаємо start крапка bat. Зараз він нам створює всі файли, які нам треба для нашого сервера. Як ми бачимо, не густо. Зараз нам треба зробити ще дві вещі. По-перше, заходимо в yellow крапка T X T І false ми міняємо на true. Файл зберегти. Тепер Server Properties. Якщо ви хочете, щоб на ваш сервер могли заходити тільки з ліцензій, нічого тут не трогаємо. А якщо хочете, щоб з піратських версій, тоді ми шукаємо рядок online mode і міняємо true на false. Тепер файл зберегти. Тепер ми ще раз запускаємо start крапка bat. Коли у нас написало done, у нас сервер повністю створений. Цей командний рядок ми не закриваємо, бо це консоль. Через консоль ми можемо писати любі команди і не буде яко, ніякого запрета. Тепер ми відкриваємо наш Майнкрафт. І ще, щоб у нас були всі права на сервер, ми пишемо op і пишемо свій нік. В моєму випадку це romen дев'яносто вісім. Нам пише made romen дев'яносто вісім, e, server operator, все, тепер у нас є всі права. Тепер ми заходимо в гра в мережі, додати сервер і пишемо localhost. Ось так, як я. Готово. Все, у нас є сервер наш. Ми до нього приєднуємося, і все, ми зайшли на наш сервер. Зараз, по факту, це просто самий обичний світ. Давайте зразу собі включимо game mode. Друзі, вибачте, я перепутав, нам треба написати е, команду op тоді, коли ми вже на сервері. Блін, друзі, я случайно закрив, коротше, командну строку, і у нас виключився сервер. Ось вам приклад, чому не треба її закривати. Так, я знову запустив нашу командну строку, все. Просто це зараз можна рахувати, що обичний світ. Ладно, давайте перейдемо до самого цікавого. Нам треба встановити плагіни. Зараз я вам поясню, що таке плагіни. Плагіни — це... Через плагіни робиться спавн, через плагіни банять людей, через плагіни е, є функція логіна на сервері, щоб вас не взломали. Ну і ще, друзі, який сервер без спауна? Зараз я спавн сам відбудовувати не буду. Зараз я скачаю якийсь готовий спавн з інтернету і покажу вам, як його вставити на наш сервер. Так, я скачав карту, ми виключаємо зараз сервер. Нашу скачану карту ми повинні розпакувати. Заходимо в архів і просто, і просто перетягуємо кудись, хоч кудись. Дуже важливо, щоб наш світ називався World. Після того, як ми скачали, ми повинні перенести наш спавн в папку з сервером. Нам пише, що вже є така папка, але ми просто заміняємо файли. Спавн у нас є. Тепер нам треба плагіни. Я рекомендую шукати плагіни на ось цьому сайті. Ми зайшли на цей сайт, вибираємо вкладочку Plugins. І тепер я хочу зібрати е, всі самі стандартні плагіни, просто щоб сервер нормальним був. Саме головне, щоб у нас підходила версія і платформа. От у мене Spigot сервер, і у мене версія один двадцять один п'ять. Щоб це перевірити, тому що тут всі версії подряд не пишуться. Game Version. Да, тут є один двадцять один п'ять, і тут написано Spigot, значить, все готово. Ось таким образом і підбирайте плагіни.
Ну що ж, я зібрав всі самі стандартні просто плагіни. Essentials — це дуже хороший плагін, в ньому дуже багато функцій. Login to — це плагін, через який можна зарегатися. АнтіЧіт, ВорлдЕдіт і ВорлдГуард е, дають можливість приватити спавн, там, приватити якісь е, місцевості, ще щось, дуже багато чого. ЛакПермс — це плагін у нас на привілегії. Тобто можемо зробити всі привілегії, там всякі донати і просто Р Т П — це рандомна телепортація. Після цього ми заходимо в папочку Plugins і всі ці плагіни перекидуємо. Но знайте, це не все, що нам треба. Ще є дуже багато плагінів, які дуже потрібні для сервера. Я зібрав просто всі самі необхідні. Я ще мовчу про скорборд кастомний, про ще дуже багато плагінів, про отдельний плагін на бани. Після того, як ми це все зробили, ми нажимаємо Start Bat. Чекаємо, поки сервер запуститься. В цей раз сервер буде довше запускатися, тому що вже є плагіни і нормальний спавн. Ось бачимо, що вже тут е, бачимо, що вже тут прогружаються всякі плагіни. Так, сервер у нас загрузився. Тепер ми можемо на нього заходити. І барабанна дробь. Бам! Ми вже знаходимося на спавні. І, як бачите, нас просять зареєструватися. Все, ми зарегались, і що ми бачимо? У нас є спавн. Так, зараз у нас тільки є спавн, тобто обичного світу у нас немає. Але це теж вже добре. Ми зараз можемо протестити якісь плагіни, наприклад, ВорлдЕдіт. Беремо дерев'яний топорик. Все, ВорлдЕдіт у нас повністю працює, як ви бачите. Р Т П, давайте перевіримо. Так, друзі, я так зрозумів, то, що плагін на Р Т П не працюючий, давайте його переустановимо. І, друзі, створювати сервери — це не тяжко, просто треба вміти. Як ви бачите, я вже створив повноцінний сервер. Звісно, треба його дуже сильно дорабатувати. Давайте я ще накачаю плагінів потрібних. Кстати, ми можемо навіть удаляти або переустанавливати плагіни, коли сервер працює. Тільки, тільки після того, як ми все поробили, нам треба, звичайно ж, перезагружати сервер.
Так, друзі, я ще докачав плагінів. Плагін на Р Т П, плагін на Т П А, плагін на спавн, плагін на варпи і плагін на таб і scoreboard. Так же саме робимо, просто перекидуємо сюди. Тепер ось тут ми можемо написати reload, і на сервер перезавантажиться. Тепер ми можемо прописати set spawn. Все, у нас поставився спавн, і ми можемо спокійно телепортуватися на спавн, да? Да, ми на спавні. Тепер перевіримо Р Т П. А, так, не треба дивитися, так. А, у нас є cooldown. Ну, те, що він хоча б працює, то вже понятно, що він буде працювати. Тепер спробуємо поставити set warp. Так, у нас працює. Кстати, плагін на таб і scoreboard у нас теж поставився спокійно. А del warp працює? Del warp теж працює, все. Тобто у нас все ідеально. Set home у нас теж, кстати, працює. Del home у нас, кстати, теж працює. Т П А у нас, по ідеї, теж працює. Да, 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 у нас працює. А Т П here? Т П here теж працює ідеально. Що ж, ми вже зробили круту основу для сервера. Звісно, не вистачає ще багато фішок. По крайней мере, я забувся про плагін Skin Restores. Но в другій частині ми будемо дорабатувати цей сервер. У нас вже вийшла дуже прикольна основа. Якщо ви хочете другу частину, ставте, давайте, напевно, десять лайків, і я зроблю. Хоча я все одно і так робити не буду. Так що пофіг. Мені самому ця рубрика дуже подобається, і я на ній зроблю ще одну частину. Дякую всім за перегляд, всім па-па.